Міліціонери викрили тернопільчанина, який варив і продавав амфетамін. Саморобний наркотик чоловік виготовляв за інструкцією, взятою із всесвітньої мережі інтернет.
Співробітниками ВНОН в ході реалізації інформації затримано мешканця міста Тернополя, який на протязі тривалого часу займався незаконним збутом психотропної речовини амфетамін. В ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання останнього було вилучено приладдя та обладнання для виготовлення наркотиків.
Нарколабораторію хімік-самоучка організував в орендованій квартирі. Варив наркотик на електричній конфорці, охолоджував у морозильній камері, сушив на підвіконні, а подрібнював у кавомолці. Незважаючи на кустарні умови виробництва, продукт отримав досить високої якості.
Дані наркотики громадянин збував у дуже великих розмірах. сто грам наркотиків за, за місяць заробляв приблизно двадцять-тридцять тисяч гривень. Даний громадянин в даний час затриманий в порядку статті двісті восьмої. На, на даний час триває слідство, кваліфікується за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
За свої хімічні експерименти чоловік може отримати від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна. Запорізькі міліціонери затримали на гарячому високопосадовця однієї з районних держадміністрацій. Держслужбовець вимагав від громадянина десять тисяч доларів С Ш А за вирішення питання передачі у власність одного гектару землі.
Було задокументовано злочинну діяльність одного з заступників голів райдержадміністрації Запорізької області, під час якої він вимагав та отримав неправомірну вигоду за виділення земельної ділянки біля річки Дніпро. Працівниками слідчого управління спільно з оперативними працівниками У Д С Б з В М В С України Запорізької області було зафіксовано та вилучено під час санкціонованого обшуку грошові кошти у цієї посадової особи.
Частина суми призначалася потрібним людям із Держземагенції, а частину посадовець планував забрати до власної кишені за посередництво.
Він вчинив злочин, передбачений частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України «Неправомірна вигода», отримання неправомірної вигоди. На даний час проводяться всі необхідні слідчі дії для можливості пред'явлення підозри вказаній особі та направлення кримінального провадження для розгляду в суд.
Нагадаємо, що санкція даної статті передбачає утримання під вартою строком від п'яти до десяти років, з позбавленням права обіймати певні посади протягом трьох років, а також конфіскацію майна.
Черкаська міліція запроваджує нововведення. Службові автомобілі даі укомплектують відеореєстраторами. Вони цілодобово фіксуватимуть події, що відбуваються під час чергування правоохоронців. Ноу-хау дозволить ефективно протидіяти корупції та допоможе при вирішенні конфліктних ситуацій з громадянами.
Патрульні автомобілі Державтоінспекції встановлено сучасні відеореєстратори з можливістю запису зображення з салону автомобіля, а також зображення перед патрульним автомобілем. Зазначені прилади будуть використовуватися для попередження протиправних дій, для розкриття правопорушень як допоміжний засіб.
Прилад обладнано потужним мікрофоном, який має можливість записувати в режимі реального часу всі розмови, які ведуться як в салоні, так і поблизу службового авто.
При заступанні на чергування працівник Державтоінспекції отримує флеш-карту, і після чергування флеш-карта здається в чергову частину, і зображення за весь час роботи патрульного автомобіля зберігається в черговій частині.
Вже сьогодні автошляхи Черкащини патрулюють екіпажі автомобілів даі, укомплектовані такими відеореєстраторами. В подальшому планується забезпечити цією електронікою всі машини міськ райвідділів області. У Дніпропетровську знищено півтонни різноманітної зброї. Це результат копіткої трьохмісячної роботи правоохоронців, оскільки знищений арсенал формувався з добровільно зданої, вилученої та знайденої зброї.
До знищеного арсеналу цього разу потрапило близько п'ятсот кілограмів різноманітної зброї, а саме п'ятдесят вісім одиниць мисливської зброї, сто дев'яносто дві одиниці газової зброї, дванадцять одиниць травматичної зброї та тридцять сім одиниць холодної зброї.
Боєприпаси знищували шляхом їх переплавлення в конвертному цеху заводу імені Петровського.